Вітаю вас, шановні відвідувачі нашого каналу. До вашої уваги представляємо бойлер непрямого нагріву на двісті літрів з нержавіючої сталі. Комплектація даного бойлера. Патрубки підключення термометрів, тут вихід гарячої води, магнієвий анод. Безпосередній нагрів води здійснюється за допомогою теплообмінника потужністю п'ять кіловат, виготовлений також із нержавіючої сталі. Додатковий нагрів може бути за допомогою електротена. Далі у нас іде теплоізоляція десять сантиметрів, декоративний чохол. Сам бак виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі марки АІСІ триста чотири, товщина металу два міліметри. Теплообмінник можна підключати до твердопаливного котла, до газового котла або сонячного колектора. Додатково можна підігріти цей бойлер за допомогою електротена по нічному тарифу. Даний водонагрівач забезпечить гарячою водою будь-який об'єкт, де це необхідно. Чекаю на ваш дзвінок, дзвоніть, замовляйте. Всім гарного дня, до побачення.